Врегулювання конфліктів у будь-якій країні – надзвичайно складне завдання, вирішення якого доволі часто покладається на учасників міжнародних миротворчих місій. Основне їхнє завдання – не лише докласти максимум зусиль, аби розвести ворогуючі сторони, а й відновити нормальне життя у постконфліктній країні та побудувати нову, сучасну систему правоохоронних органів. Блискучі операції міжнародних миротворчих сил насамперед спрямовані на припинення кровопролиття та примирення громадян певної країни. Миротворча діяльність стала надзвичайно актуальною, відколи збройні конфлікти в різних куточках світу прийшли на заміну багаторічним протистоянням типу холодної війни. Україна, як держава-співзасновниця Організації Об'єднаних Націй, віддавна бере участь у підтриманні міжнародного миру та безпеки. Ось уже майже 20 років участь у врегулюванні конфліктів у різних країнах світу беруть вітчизняні представники органів внутрішніх справ. Вперше українські правоохоронці були відряджені для виконання місії ООН у травні 1994 року на територію колишньої Югославії. З першого ж дня служби за кордоном українці проявили справжній професіоналізм, що неодноразово було відзначено керівництвом миротворчої місії. З того часу більш ніж 2,5 тисячі українських правоохоронців стали учасниками операцій з підтримки миру в 17 країнах світу. Серед них Демократична Республіка Конго, Ліберія, Судан та Південний Судан, Кот-д'Івуар, Хорватія, Східний Тимор, Косово та багато інших. Відтак, значний український миротворчий потенціал разом з набутим досвідом привертає увагу урядів провідних країн світу та міжнародних організацій до співпраці з Україною у цьому важливому напрямку.
Представники Міністерства внутрішніх справ України у різні роки брали участь у міжнародних миротворчих операціях з підтримки миру та безпеки під егідою Організації Об'єднаних Націй, Організації безпеки та співробітництва в Європі та Європейського Союзу. Насамперед, необхідно пам'ятати, що участь у міжнародних миротворчих операціях – це забезпечення безпеки своєї власної країни. Як свідчить міжнародна практика, будь-яка загроза, що виникає в світі, відразу може перенестися і на терени нашої держави. Тобто безпека України починається далеко за її межами.
Служба в миротворчих підрозділах, як зрештою і вся діяльність правоохоронців, пов'язана з небезпекою і ризиком. Не завжди операції з примирення сторін закінчуються безкровно. Так сталося під час проведення операції в Косово у 2008 році. Тоді натовп почав кидати у миротворців каміння, палки, суміші із запалювальною рідиною та вибухові пристрої. Один з таких вибухнув безпосередньо біля старшого лейтенанта Ігоря Кіналя. На превеликий жаль, життя офіцера не вдалося врятувати. Він помер від отриманих поранень у військовому шпиталі.
Загалом ще 37 наших правоохоронців, стоячи на захисті миру і спокою, отримали різноманітні поранення.
Всякі випадки бували, були і стріляли, і гранати були, незважаючи на те, що ми там представники міжнародної поліції ООН. Не просто українець чи росіянин, чи там австралієць, ірландець, а ми всі там працівники поліції ООН. Але боятися не маємо права.
Останнім часом роль миротворчих сил значно збільшилась, а відповідно і значно розширились функції та обсяги роботи міжнародних правоохоронців. Якщо раніше вони здебільшого здійснювали моніторинг ситуації та патрулювали, то на сьогодні надають гуманітарну допомогу, дедалі частіше їх стали долучати як визнаних експертів, аналітиків та консультантів. Українці-миротворці не лише допомагають реформувати місцеву поліцію за демократичним принципом, вони надають активну допомогу місцевим правоохоронцям у боротьбі з тероризмом, нелегальною торгівлею людьми, зброєю, наркотиками тощо.
Миротворча операція, ну, скажімо так, це майже робота як вдома. Це подвійна небезпека, це потрійна загроза, це не тільки як вдома злочинність, або це і озброєні формування, це інші.
Аби правоохоронці гідно представляли Україну в таких важливих місіях, на базі Національної академії внутрішніх справ створено спеціальний миротворчий центр. Саме тут здійснюють відбір, готують, направляють і супроводжують представників МВС для виконання різноманітних складних завдань у складі міжнародних миротворчих операцій з підтримки миру та безпеки.
В місію треба їхати з честю, з гордістю за нашу прекрасну державу, за нашу чудову освітню програму в тій самій міліції, тому що ми, порівнюючи з іншими, дуже високоосвічені, дуже добре підготовлені. А зараз, коли і спеціальний миротворчий центр розширився, і центр підготовки є, і сертифікація у нас є для підготовки працівників, це дає молодим працівникам бути просто професійними, а можливо найкращими працівниками поліції ООН. Різну підготовку бачив, різну. Ми, українці, за ці роки участі в миротворчих операціях, зараз керівники підрозділів, якщо чує, що українець, він автоматично каже, да, я його візьму. Не треба дивитися, тому що він знає, що однозначно він пройшов жорсткий відбір вдома, однозначно він професійний працівник і гнучкий. Будь-який рівень завдань українці завжди виконували професійно, і швидко, якісно і навіть краще, ніж керівник це завдання оставив.
Про високий рівень підготовки та професіоналізму наших миротворців у міжнародних миротворчих місіях свідчить той факт, що Майже 35% наших миротворців займають у місіях керівні та ключові посади. Участь органів внутрішніх справ України у міжнародних миротворчих операціях дає можливість тісно співпрацювати з представниками інших країн тривалий час. Це насамперед дозволяє не лише обмінюватися власним досвідом, але і переймати новітні методи управління і технології, опановувати найкращі зразки сучасних технічних, в тому числі спеціальних засобів комунікації, озброєння тощо.
Для того, щоб стати миротворцем, потрібно пройти достатньо жорсткий відбір і високу конкуренцію, тобто показати свої якраз професійні якості. І ну, звичайна людина, яка на достатньому рівні не володіє якимись професійними якостями, тим самим мовою іноземною чи будь-якими іншими, ну, негативними, скажімо так, якостями, вона не зможе попасти в місію.
Нещодавно спеціальний миротворчий центр Національної академії внутрішніх справ вкотре підтвердив свій високий рівень підготовки миротворців та пройшов міжнародну сертифікацію ООН. Міжнародне визнання, що спеціалізований навчальний курс із підготовки працівників поліції ООН, розроблений фахівцями академії, один з найкращих, підтверджено.